Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, сьогодні понеділок, перший торговий день. Тож перемикаємося на звичайні валютні пари, тому що на вихідних ще торгували О Т С. До речі, торгували як на прямих ефірах в YouTube, на які міг потрапити кожен, так і у віп-каналі. Закрита трансляція, бачите, сімдесят хвилин, шістдесят дев'ять. І змогли забрати профіту на тисячу сто сімдесят дев'ять доларів. На О Т С ми торгуємо за власною стратегією, використовуючи смуги Болінджера. Кому цікаво, можете подивитися або трансляцію в записі, або ж інші навчальні відео щодо О Т С ринку. Там детальніше усе розбираю та розказую, показую. Ну а наразі переходжу до пошуку торгових ситуацій. Торгую я просто за логікою руху ціни. Кому потрібно, рекомендую долучитися до каналу навчання і ознайомитися з ось цим відео. Всього десять хвилин. Основи логіки руху ціни. В принципі, це необхідна база, і з нею все буде краще зрозуміло. Ну і також використовую власну стратегію, стратегія з ар ес ай. Особисто її розписував, тож теж рекомендую до ознайомлення. Вона достатньо проста, але в той час дуже ефективна. Забираємо по цей день дуже багато плюсів. І може сформуватися ситуація по аут Ч Х Ф. Контекст у нас на зростання, і за логікою ми завжди працюємо разом з ціною також на підвищення. Ось тут бачимо, що ціна давала корекцію і сформувала шортову структуру. Ось таким чином, якщо позначити наші сформовані вершини і відповідно мінімуми. Відповідно, ось це наша шортова структурна точка, так як вона зародила останній сформований мінімум. І коли ціна закріпилася вище неї, в нас сформувався злом шортової структури. Так як загальна тенденція в нас на підвищення, то ми розуміємо, що зараз нам також буде цікаво працювати на підвищення. Єдине, що хотілося б побачити, це підтвердження лонгової структури, тобто корекцію і оновлення попередньо сформованого максимума, щоб у нас сформувалися вищі мінімуми і вищі максимуми. Тож я навіть банально натягую сітку Fibonacci і очікую корекції до зони інтересу. Це перша точка інтересу, з якою можна пробувати відпрацьовувати ситуацію. Якщо ж діяти більш консервативно, то варто дочекатися корекції та оновлення попередньо сформованого максимума і вже тоді шукати точки входу. Сітка Fibonacci натягується від останнього сформованого мінімума до останнього максимума, і зона інтересу буде в ось цьому діапазоні. Насправді, за логікою, усе що нижче нуль п'ять, але золота середина знаходиться саме ось тут. По налаштуванням Fibonacci в мене ось так. А от Ч Х Ф дає корекцію, але тут заходити я точно не буду через дохідність тридцять вісім відсотків, що є надто мало. Тим часом може сформуватися ситуація по ауткаду. Бачимо шортовий наратив, тож нам також цікаво працювати на зниження. Дали корекційний рух на підвищення, після чого зупинилися в такій акумуляції, тобто не даємо ніякого однозначного руху вверх або вниз. Але зараз ми піджалися до нижніх границь і зафіксувалися тілом свічки попередньо сформованого мінімума, тож я очікую можливий пробій. Але заходити я тут не спішу, тому що теж провелися ми достатньо імпульсивно, можемо дати якусь корекційну на ребаланс. Я хочу побачити повноцінне пробиття, і тоді буду заходити на продовження, очікуючи оновлення попередньо сформованого мінімума. Ось тут бачимо, що ціна пробувала пройти вище, але її не пропускає і одразу повертає назад, та формується червона свічка. Це демонструє силу продавців. Тож варто було одразу заходити, вже ми валимося, і давайте дві хвилинки навіть зараз зайду, все одно очікую подальше падіння ціни.
Ось тут у нас був позначений ключовий рівень, та продавці показали на ньому хорошу силу, тож після формування ось цієї свічки можна було одразу заходити, очікуючи подальше падіння ціни буквально на дві хвилинки вниз. Пішов моментальний імпульс, але я все одно очікую достатнього імпульсивного продовження падіння, тож взяв навіть гіршу точку входу та очікую на відпрацювання. Півтори хвилинки залишається, давайте подивимось. Так, трішки пробиваю екран. п'ять секундочок, бачимо гарне продовження падіння ціни і забираю перший плюс. сто п'ятдесят вісім доларів чистими. Зараз даємо корекцію, я би навіть аналогічно натягнув сітку Фібоначчі. Якщо ми дійдемо до зони інтересу, то буду готовий тут заходити повторно. Але, скоріш за все, ми такої глибокої корекції не дамо, і я або буду заходити по конфірму оновлення мінімума, очікуючи подальше пробиття, або ж просто пропущу ситуацію. Аут Ч Х Ф, до речі, зараз долітає до зони інтересу, і звідси можна було би зайти на хвилинки три-чотири на підвищення, очікуючи подальший ріст ціни. Але знову ж таки, через малу дохідність не маю можливості навіть спробувати відпрацювати дану ситуацію. І одразу повертаюсь до ауткаду. Очікую закриття цієї свічки і буду заходити на дві хвилинки на зниження. два один, натиснув продати, очікую подальше падіння ціни. Можемо дати якийсь мінімальний ребаланс, після чого в подальшому падати, а можемо одразу полетіти вниз. Натягував Фібоначчі, але ніякої значної корекції ми тут не дали. Одна маленька корекційна свічка, друга йшла трохи вище, але сформували велику тінь, що також свідчить про силу продавців. І швидко оновили попередньо сформований мінімум. Тож розумію, що ми налаштовані надалі падати і просто заходжу, очікуючи повторно продовження падіння ціни. Хвилинка десять секунд залишається, давайте спостерігати. Ну і наша ціль за структурою залишається незмінна – оновлення сформованого мінімума. три секундочки, гарне продовження падіння і забираю другий плюсик – сто вісімдесят два долари чистими. І якщо дивитися по тілу свічок, то ми фактично виконали нашу ціль. Зазвичай, до речі, саме так я і позначаю, по тілу без урахування тіней, як умовно позначав ось тут. І можливо сформується ситуація по G B P Ч Х F. У нас є трендовий рух на підвищення, отже ми працюємо разом з ціною також на підвищення. До того ж, зараз ми бачимо, що після корекції ми формуємо лонгову структуру. Можна натягнути Fibonacci, беремо останній сформований мінімум і останній максимум. Бачимо, що якраз торкалося зони інтересу, і від неї йде моментальна реакція на підвищення. Як ось тут перший раз ми тестили, дали гарну реакцію на підвищення, так і ось тут. Але також я би позначив ось цю зону. Фактично формується мікроакумуляція, адже від верхніх границь цієї зони ми рухаємося на зниження, а від нижніх на підвищення. І продовжуємо в такому темпі торгуватися. Цікаво бачити пробиття на підвищення, тож хотів би побачити фіксацію ціни вище ось цих попередньо сформованих максимумів. І тоді заходити, очікуючи подальше пробиття з ціллю оновити останній максимум, як ми це зробили ось тут. Тож G B P Ч Х F будемо спостерігати. Також наступною свічкою може сформуватися ситуація по G B P A U D за стратегією з R S I. Бачимо імпульсивний ріст, який складається фактично лише з зелених свічок. R S I знаходиться у перекупленості, тобто вище значень сімдесяти, І все, що мені ще потрібно, аби ми зняли повноцінно ось цей максимум. І далі, звісно, аби був сформований рівень, від якого ми неодноразово давали реакцію на зниження. А тут є просто максимум, ціна давно його не тестила, тож він є достатньо сильним. І після його зняття хотів би бачити формування як мінімум корекції. Якщо долетимо без корекцій, то буду тут заходити на дві-три хвилинки, очікуючи реакцію на зниження. G B P A U D готуюся заходити. три хвилинки час експірації. Звертаю увагу, що рівень я також позначив по тілу свічки, без урахування тіней. Очікував дотик до рівня, аби взяти хорошу точку входу, але вже даємо незначну реакцію і формуємо червону свічку, що мені не дуже імпонує. Все ще очікую на кращу точку входу. Пожадничав з точкою входу, і ситуація просто від мене втікає. Дає гарну реакцію на зниження, після корекції вже заходити я не буду. Що мені в цій стратегії подобається, те, що за рахунок того, що ми беремо час експірації буквально три хвилинки, в нас влаштовує як повноцінний розворот на зниження, так і незначна корекція. І далі нам не важливо, чи ціна продовжить рости, чи ціна продовжить падати, ми вже свій плюс забрали. І хочу спробувати відпрацювати по U S D J P Y. Три хвилинки натиснув купити, хочу зловити корекцію. По аналізу також тут більше схиляюся до стратегії з R S I. Бачимо сильну тенденцію на зростання, отже нам також цікаво працювати саме на підвищення. Бачимо імпульсивне падіння, яке складається лише з червоних свічок. А по R S I ми хоч і не перепроданості, але торкаємося лоїв за довгий період часу. Ось тут неодноразово давали звідси реакцію на підвищення. До того ж ми пробили ось цю структурну точку і підійшли до наступної структурної точки. Я би сказав навіть, що у нас тут є різаний рівень. Ребаланс тут проситься, тож очікую на формування корекції. Хвилинка двадцять секунд залишається, давайте спостерігати. три секундочки, гарна реакція на підвищення, як мінімум корекцію я свою зловив і сто вісімдесят доларів чистими забираю. До речі, встиг я ще зайти на дохідності дев'яносто відсотків, а щойно вона впала до п'ятдесяти двох. Ось тут у мене дохідність висвічується червоним і ще вона висвічується ось тут. Це розширення для платформи. Ось тут є така шестерня і достатньо багато функціоналу. Хто хоче, пишіть просто мені в особисті, хочу розширення. І безкоштовно з вами поділюся. Це розробив учасник нашої команди, і переважно це додає зручності під час торгівлі на О Т С ринку, тому що ми шукаємо ситуації, переглядаємо усі активи, які містять собі О Т С, і можемо отак швиденько гортати, переглядати. По U S D J P Y гарний плюсик забрали, реакція на підвищення присутня, по R S I також від цієї зони реакцію на підвищення дали, але тут важливо враховувати, що у нас був дуже сильний лонговий контекст. Лише тому я собі дозволив заходити по R S I від ось цього рівня, а не чекати його до перепроданості, тобто нижче значень тридцяти. А ще хочу нагадати, що наше ком'юніті абсолютно безкоштовне. Тут ми ділимося як трансляціями, статистикою, так і статистикою з торгівлі у віп-каналі. І з понеділка по п'ятницю ми торгуємо на офіційних котируваннях. Ну, доки я гортав, бачите, наскільки багато є прямих ефірів на YouTube, що можна навіть лише на них торгувати і вже забирати багато плюсів. Ну а торгуємо ми в відповідному форматі. Є дві сесії на день, зазвичай я на початку дня пишу, переважно це тринадцята нуль нуль та сімнадцята нуль нуль. Ну і сигнали в наступному форматі.
G B P A U D, після чого напрямок та час експірації. Тут трішки більше писав, тому що попередня ситуація нас зрізала, ділюся більше думками, аналізом для максимальної користі з цих сесій. Тут я ділюся аналізом і відповідно відпрацювання. В такому ж форматі ми продовжуємо працювати. До речі, по євро J P Y частина також забрала плюси. Потім єврокад. На цій сесії ми забрали три плюси за ідентичними ситуаціями, але на різних валютках. Кому цікаво, можете зупинити, подивитися, покажу зараз кожну. Євро A U D пропустили, теж була ідентична ситуація, і AUD C A D забрали теж жирний плюс. Ось такий результат ми забрали. Це лише остання сесія, а їх по дві кожного дня. Ну і якщо ви новачок, то рекомендую в першу чергу розпочинати з демо-рахунку, тобто зайвий раз не ризикувати, а зрозуміти, як усе працює, зрозуміти, що, де та як натискати, і тоді вже переходити до реального, коли буде відповідна впевненість і розуміння своїх дій. Щоб максимально покращити свій досвід, ми створили канал навчання. Натискаєте дивитися з першого поста і ознайомлюєтеся від А до Я. Спеціально записував для цього відео. Ну і окремо наголошую на money ризик менеджменті. Це дуже важливий пункт, чомусь багато людей його ігнорують і думають, що якщо вони підвищать ризики, то нічого не станеться. Але внаслідок цього багато людей просто не можуть стати профітними. Ну а якщо у вас залишились якісь питання, то чат зі мною також залишається під цим відео. Або ж просто у коментарях. Все читаю, на все відповідаю. Тож три гарних плюсики я знайшов і буду фіксувати профіт, адже о тринадцятій нуль нуль вже починається перша торгова сесія і треба буде знову збирати плюси. Тож, якщо це відео було корисним, обов'язково став лайк, підписуйся на наш канал, і я буду тебе чекати на наступному прямому ефірі. Адже там ми не лише торгуємо, а й розігруємо гроші серед учасників команди. Усім профіту!